Добрий день, мене звати Добровольська Анна Володимирівна. Я вчитель математики, який разом зі своїми учнями не просто розв'язує рівняння, а й бачить красу чисел та формул. Я молодий спеціаліст з досвідом роботи в 3 роки. Але за цей короткий період часу я опанувала різноманітні методи викладання та ефективно застосовую їх на уроках. Пояснювально ілюстративні інтерактивні методи. Ігрові підходи розв'язування нестандартних задач. Результатами моєї плідної праці є високі бали на НМТ, перемоги на Олімпіадах та найголовніше мотивовані і щасливі учні. Математика це легко, коли вчитель на одній хвилі з учнями.